Що скаже нам дно колоди? Так, так, так. Король мечів, Ієрофант, а ось і він, диявол, заключний, егрегор. Диявол тримає короля, владу та ієрофанта, ідеологію на ланцюгах. Це місце, де люди продають душу, енергія спокуси, сексуальних перверсій, садизму, матеріальної залежності, король мечів і ієрофант і диявол, тріада чорної влади. Це класичне позначення чорної меси. Наступне запитання до карт. Чому вони стають маніяками? Чи змінює це місце людей, чи воно притягує лише подібних собі? Десятка мечів – ритуал смерті. Коли людина потрапляє в Кремль, її попередня особистість вбивається, це смерть душі. Місце притягує тих, хто вже має надлам, але, опинившись там, все людське в ній буквально прошивається цими мечами. Сім кубків – отруєне вино влади, розпад реальності. Ми бачимо, чому вони стають маньяками. Людина починає бачити світ через призму власних фантомів та величі. Це карта психопатів, які живуть у вигаданому світі. Повішаний, жертвопринесення та зупинка часу. Тут криється відповідь на питання про садизм. Кожен, хто сідає на кремлівський трон, стає заручником цього місця. Вони і кати, і жертви водночас. Садизм тут як спроба відчути хоча б щось живе через біль інших, бо власна душа вже давно мертва. Це місце не просто притягує подібних, воно вбиває людські риси. Десять мечів та повішений означають, що система Кремля не змінюється століттями, міняються лише обличчя, а сценарії, вбивство душі, ілюзії, вічне підвішене зло залишаються незмінними з часів опричнини. І ось додаткові карти: дев'ять мечів, параноя та жорстокість як спосіб заглушити власний страх, а трійка мечів – емоційний садизм, отримання задоволення від чужого болю.